Розглянемо сьогодні, як розв'язувати квадратні рівняння за допомогою дискримінанту. Квадратні рівняння, які мають вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, називаються повними. І щоб розв'язати, нам на допомогу приходить таке поняття, як дискримінант. Щоб виконати і знайти наші корені рівняння, нам потрібно знати формулу дискримінанта, яка полягає в b квадрат мінус 4ac, де наші b, a, c – це коефіцієнти з нашого рівняння. Далі, за алгоритмом, ми знаходимо х перше і х друге. Ми пам'ятаємо, що в квадратному рівнянні два значення кореня. Для того, щоб знайти перше, нам треба мінус b відняти корінь дискримінанта і поділити на 2а. Для другого майже така формула, але тільки відрізняється плюс корінь з дискримінанту поділити на 2а. Користуючись цими формулами, ми завжди можемо розв'язати повне квадратне рівняння. Пропоную розглянути одразу приклад і зрозуміти, що куди підставляти. Квадратне рівняння має вигляд х квадрат додати 5х додати 6 дорівнює 0. Перше, що ми робимо, ми виписуємо наші коефіцієнти. Коефіцієнт а – одиниця, тому що ми знаємо, що перед х квадрат, якщо нічого не стоїть, там стоїть невидима одиничка. Коефіцієнт b – це наша 5, і коефіцієнт c – 6. Далі застосовуємо формулу дискримінант дорівнює. Замість букви b підставляємо 5 у квадраті. Відняти 4 помножити а помножити на c. Далі рахуємо 25 відняти 24 – це буде 1. Далі за схемою ми знаходимо х1. Мінус, замість букви b 5, відняти корінь з 1 поділити на 2 помножене на 1, оскільки коефіцієнт а у нас одиниця. Рахуємо далі. Мінус 5 відняти корінь з 1 1 поділити на 2. Мінус 5 мінус 1 – це мінус 6. Мінус 6 поділити на 2 – це буде мінус 3. Далі знаходимо другий х. Мінус 5 додати вже корінь з 1 поділити 2 помножити на 1. Мінус 5 додати 1 поділити на 2. Це буде мінус 4 других або мінус 2. Таким чином, ми знайшли наші два ікси, два корені, використовуючи формулу дискримінанту і формулу для значення коренів. Успіхів вам!